Як ви сказали, та, цього тижня слово «база», воно асоціюється з Ігорем Кондратюком, тому що ви дуже е, і стисло, і стримано, та без образ пояснили, що не так, та, з, з серіалом, який мав би бути знятим. Ми не розуміємо, та, чи там е, скасують цю норму, чи не скасують, чи дадуть гроші на цей серіал, чи не скасують. Це, давайте нагадаємо, на двадцять чотири серії, е, драматі, чи як він там називається, тобто щось там драматі, та, веселе, кмітливе, сумне в контексті війни з дивними героями.
Драмеді.
Пане Ігорю, давайте теж пояснимо нашим глядачам, що дрони туди неможливо, та, через паралель, тому що це різні бюджети, ми не можемо їх ем, обирати дрони або кіно. Ми можемо обрати тільки із кіно, та із десяти, двадцяти, тридцяти картин. Але тим не менш, от по факту, все ж таки той синопсис, який вже був там оголошений, він не сподобався глядачам. Що для вас найголовніше в цій історії, в цьому проколі, чи, не знаю, можливо, кіно, яке не відповідає, як я сказала на початку нашої з вами програми, викликам часу?
Е, дивись, е, мене е, збудило записати це невеличке відео, е, те, що я перед тим, як сісти в машину, побачив, я, я, я думав про це, ну, воно мені прийшло в голову, так би мовити, поки я виходив з дому, сідав в машину, тому що перед виходом я подивився стрічку новин, і я побачив дві речі, що Сергій Притула збирає сто двадцять мільйонів, а державних, для державної структури, не для приватної військової компанії, а для державної структури, яка дуже високо в ієрархії, ну, не знаю, військових затрат України, для Головного управління розвідки Міністерства оборони. А тут же я побачив, що виділили гроші на, на ну, тридцять три мільйони на, на якусь комедію. І я зрозумів, що ну, мене, мене просто, ну, навіть у мене розривається башка, у мене людина, яка е, <laughs> займалася в житті від, від фізики до, до телебачення, я не, ну, я не розумію, а у нас що, у нас активна фаза війни. Сьогодні ми говорили з тобою про прильоти в Одесу, зараз я читаю телеграм-канали. Сьогодні йде дуже сильний натиск росіян на Лимані, на Кам'яні. Ну, і, а, а всі інші гарячі місця боїв, типу Бахмут, під Бахмутом зліва справа і Запорізький напрямок, вони, вони теж. Ну, от ще два нових росіяни пішли. У нас абсолютно активна фаза війни. У нас гинуть десятки людей. У нас цим десяткам людей було би, вони б не були двохсотими, якби їх прикривали, наприклад, розвідка і дрони. Дрони губляться щодня в великій кількості. І тут, і тут ми збираємо, тому що я теж збираю зараз на дрон. І не я один, таких людей, думаю, десь пару тисяч, які збирають на дрони для різних підрозділів. Держава, яка не побудувала жодного заводу з виробництва дронів, не має жодного приватного бізнесу, який би випускав дрони в величезній кількості, І, і ми знімаємо комедії. І я розумію, що ну, мені це, ну, м'яко кажучи, не зрозуміло. А далі йдуть всі нюанси, які, які другорядні, щоб не сказати третєрядні. Там, е, за які гроші е, знімаються серіали, за які гроші знімаються, ну, купуються е, Міністерством оборони, робляться закупки озброєння і так далі. Не знаю. Я, я, я не знаю. Я знаю точно, що людям, які можуть загинути найближчим часом, потрібні не серіали зараз. Ну, дивіться, ну, ну вже маса аналогій приводена, да? От там хтось Притула, здається, щось про будинок палав. Ну, так от зараз, зараз загорівся мій будинок, і дружина кричить: Ігор, у нас горить на кухні. Я кажу, секундочку, зараз я дочитаю стрічку телеграму. Вона скаже, ти що, неадекватний? Ну, ну дивіться, ну це слово неадекватність. Попри всі пояснення від Ткаченка, від Юрія Горбунова, я, до речі, до Горбунова я сказав, претензій у мене нема. Якщо гроші виділяються, хтось оголосив конкурс на комедійний типа серіал, то кому як не Горбунову там десь бути або актором, або сценаристом, або продюсером, або закадровим голосом, ну, немає значення. Він, він зарекомендував себе як людину, якого точно є гарне, гарне почуття гумору, акторське. Але, ну, я не знаю, невже, невже дійсно потрібно знімати зараз? Я не розумію. В іншій стрічці у мене Олег Сенцов, контужений на Запоріжжі під час штурму в складі сорок сьомої бригади. Ти розумієш, я вчора вже комусь сказав і зараз ще кажу тобі. У мене таке враження, що заяву повинен був написати Резніков, а не Ткаченко, після того, що відбулося. І я скажу тобі чому. Тому що я не розумію, чому у нас до сих пір немає. І це не тому, що ланцети показали. Я не вірю росіянам. Росіяни в будь-якому кадрі, в будь-якому відкритому роті брешуть. Мені це пофіг. Просто є необхідність. Необхідність не закрита. Міністерство оборони пише заяву в особі його керівництва. І це набагато більший факап, ніж Олександра Ткаченка. У мене до нього претензії, ну, по большому счету є, ну, от ця, я тобі кажу, про Басту найбільше. Про Басту я знаю, що він просто нещирий. Ну, от і все. Нещирий міністр мені не цікавий. Нещирий, так же, як ти про новий, як про прямий канал, ти кажеш, про п'ятий і так далі. Ну, там, ну, вони грають свої пасочки завжди. Завжди такі схемщики. Чиновники, схемщики, управлінці, ну, ну мені на них плювати. Но від його рішення не гинуть люди. А від рішення інших людей люди гинуть. А вірніше від нерішення. А потім Укроборонпром виправдовується, каже, а на Міністерство оборони не замовляло.
<laughs> Ну, так, так чого зняли Гусєва? Треба було Резнікова знімати? Я ж тобі кажу, от я уяви собі засідання Кабміну, сидить Ткаченко і сидить Резніков. Шмигаль каже, виділяємо чотириста мільйонів на серіали. Буданов, ну, правда, він там не присутній. Буданов пише Резнікову, так а мені треба п'ять от этих от крутих дронів. А Резніков пише, тобі Притула купить.
Ну, тут, пане Ігорю, та, ще раз.
Хто за? Всі за. Ну, це ж маразм, це ж, ми ж живемо, це ж Кафка, ми ж живемо ж в викривленій реальності.
Да, да, але ні. Пане Ігорю, я просто ще раз хочу сказати, що так?
А ці тридцять три мільйони, вибач, сьогодні треба, їх уже є куди прикласти, їх і вчора було куди прикласти. От в Одесі, там потрапило, по-моєму, Бог знає, всі собором. Собор все-таки, я, до речі, не знаю, яка він пам'ятка державного значення, місцевого, але там попало ще в декілька пам'яток архітектури, якими опікується Міністерство культури. По-моєму, там будинок науки, дом науки, да, по-моєму, він, пам'ятка на ньому висить, і щось там іще.
Так.
От, будь ласка, це треба за щось відбудовувати. За що? За місцеві кошти? Це національна пам'ятка.
Отут на сто відсотків та, але там же знову ж таки, ви ж пам'ятаєте, що всі гроші, які дають нам партнери, ми не можемо, ми не маємо права, я не знаю чому, це якась просто дурість, ми не можемо їх відправляти на армію. Тому якщо є чотириста мільйонів на кіно, не можемо ми купити дрони на ГУР. Все, отут можна хоч повіситись, хоч вскрити собі вени.
Я, е,
Це правило. Але коли ви кажете про Резнікова, ви на сто відсотків праві, та, тому що це питання оборони побудованих чи не побудованих заводів. У нас є приклад, коли зараз в Британії знімають нашого посла Пристайка за те, що він покритикував владу, да, там, зокрема президента Зеленського в інтерв'ю після саміту НАТО. Але при тому в нас не знімають Резнікова за мільйон двісті скандалів з корупцією, за мільйон двісті питань, де наші дрони, його про це востаннє питали цього тижня, і нуль відповіді. Тому тут ви прям б'єте, те, що називається, в сотку.
Олена, Пристайка зняли за інше. За те, що він так і не пояснив українському народу, що відбулося в Омані за участі Зеленського.
За що?
А обіцяв в двадцятому році. Я жартую, звичайно. Е, дивись, ти розумієш, е, ну от я читаю от зараз е, Скадовський захисник е, бієць сто дванадцятої бригади з цензурними словами, але зривається вже і каже, що ми не можемо це чути. Ми там сидимо в окопах, ми не можемо це чути. Що ви виділяєте гроші на серіали.
Та я, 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 я бачу.
Ти розумієш, ще яка, яка ерунда? Е, ми будемо говорити про совість людей, які, які керують. Е, ми знаємо, як вони прийшли до влади, і це ніякого відношення до совісті не мало. Е, я маю на увазі, що ну, обріхуванням, да? Не, не тим, щоб перемогти тим, що зробимо, а тицянням в лайно того, що було до них. Я е, В розумінні дев'яносто дев'ять відсотків людей зйомки серіалів – це розваги. Розваги, наскільки я зараз орієнтуюсь там в великих містах, заборонені. Ну, такі масові, да, якісь, ну, заборонені. Це небезпечно. Не знаю, дискотеки, мабуть, працюють до двадцять другої чи щось таке. Але розваги якісь, ну, розваги в країні несумісні з е, гарячою фазою війни, яка зараз триває. І яка, як сьогодні показала Одеса, завтра може е, бути, бути капець як зруйнована. Я вже не кажу про те, що я не знаю, як я, як продюсер, міг би забезпечити е, безпеку знімального періоду е, моєї знімальної групи. Ну, просто не знаю. Я знаю, що є ка пе пе, є е, необхідність знімати, там, умовно кажучи, кожного дня по дванадцять годин. Якщо в тебе п'ять годин повітряна тривога, ну, ти, ти брешеш або собі, а, і люди можуть постраждати. А, а
Та я думаю, що вони би поїхали за кордон і все, вони б легко отримали дозволи від Міністерства культури, бо це особиста казка.
Юра Горбунов правий, за тридцять три мільйони ти нічого не знімеш за кордоном.
Ну,
Скоріш за все, Юрій Горбунов домовився з Інгульцем про те, що частину величезних коштів вони візьмуть на себе, про що не буде ніколи, нікому відомо, ну, а може відомо, там, проживання, харчування, не знаю, щось іще, електроенергія, банальне підключення до трансформаторів для того, щоб включити освітлювальні прилади. Е, я розумію, що ці гроші не можна виконати, але е, є інший резон, і він абсолютно слушний в цьому контексті цього. Це навіть це не срач, це не срач. Те, що там пишуть, що це срач, ми не сремося. Ми е, просто пробуємо е, бути при тямі. От. Е, е, ніхто не розуміє, ну, я зараз згадав, що сказав, написав Княжицький, ніхто не розуміє, чому Держкіно зараз не проводить пітчинги на фільми, так звані патріотичні, які могли би бути е, зняті і виставлені на міжнародних майданчиках, платформах, як е, іще один, іще одна крапля української культурної дипломатії. Е, серіали таким інструментом не є. Навіть якщо в цих серіалах буде на кожному будинку прапор, як у мене на будинку український, ну такий, знаєш, американський, American style, як ти казала, да? Там головний герой завжди, там сьогодні Оппенгеймер, знову ж таки кажу, він там дуже вирішальний момент, він стоїть, думає, чи щось говорить, а десь там на другому плані у нього американський прапор. Е, навіть якщо це буде все так, серіали – це для внутрішнього користування. На каналі, про який я навіть не хочу починати говорити, на якій хвилині, на сороковій.
Freedom, так.
Да, це той канал, якому відмовлявся давати коментарі і інтерв'ю, тому що вони просили мене робити російською мовою.
І, і це ще одне велике питання до Міністерства культури і до всіх, хто, хто трошечки, ну, розпоряджається коштами. Маячня це синікура. Я канал Дом Фрідом називаю синікурою для друзів усіх, кого ми з тобою зараз обговорювали.
Знаєте, пане Ігорю, я згадала, що, е, здається, Сенцову давали шість мільйонів гривень на його фільм, і я як зараз пам'ятаю, як його цькували «Слуги народу», Макс Бужанський, що що він за говно знімає і так далі, і почему на него дають деньги, писав на русском языке Бужанський. Але при тому його кіно якраз проїхалося і зробило ту саму культурну дипломатію, про яку ви згадували. Я не хочу Поворознюка. Поясніть мені, чому мені намагаються продати Поворознюка як сучасного героя. Герой чого? Що він зробив? Хто він такий? Чим він пожертвував? Кого він надихнув, окрім того, щоб його однодумці почали, як він, спілкуватися матом і більш нічим? От тут це питання до Горбунова. Та ви кажете, він справді є конкурс, ти подався і отримав.
Стоп, а Горбунов тобі сказав, що там герой Поворознюк? Секундочку.
Ну там всі з цього зробили висновок, і Горбунов це не спростовував.
А, ні. Ну, Юра Горбунов, е, е, дивись, як би ти до нього не відносилась, він не повинен був спростовувати те, що, чого нема в сценарії, наприклад.
Ні, я до нього прекрасно ставлюся, то в мене немає.
Навіть якщо слово називається Інгулець. Я виріс на річці Інгулець. Правда, це було в селі Заградівка і Перегір'я Високопільського району Херсонської області, далеко від того, як там називається цей Інгулець, Петрівського, е, Кіровоградської області. Е, ні, секундочку, давайте не будемо інкримінувати те, чого ні. Зрозуміло, що воно попахує Поворознюком, але Поворознюк для мене ніхто. Людина, яка матюкається. Я таких в селах, де я виріс і потім навіть працював, бачив десятки. Ну, ну ніхто. <laughs> Ну, хто, я не знаю, кому він подобається. Ну, мужчина, мужик як мужик. Ну, він не є предметом розмови. Я, я, я не розумію, ну, взагалі. Я, я не розумію, в чому там для одного з каналів стала цікавість до цього, до цієї людини. Мабуть, він зробив великий внесок в партію «Слуга народу» на виборах. Я не знаю. Ну, в мене немає відповіді. У нього є футбольна команда. Футбольна команда є у багатьох українців. Ну, не у нас з тобою, а у тих, у кого вони є. Ну, Буткевич, он, Полісся, там на сімдесят кілометрів від мене на заході. Давайте про нього говорити. Чому говоримо про Поворознюка? Господи?
Та, ну знаєте, як вони там кажуть, що якщо щось...
Це матюк, матюкливий український селянин. Крапка. Ну, я таке знаю десятки.
Пане Ігорю, якщо щось схоже на качку, крякає як качка, то, скоріш за все, ем, це буде крячка.
Сотні. Воно і є качка.
Та, але ви праві, ну, окей, за руку не спіймали. Ви згадали про Притулу і, і, і про дрони, да, про оборонку. І Притула ж відверто сказав, що виникла проблема, яка е, дуже стала красномовною під час цього збору. Це люди, які, в принципі, ніколи йому не відмовляли.
Mm.
Окрім того, що вони його спитали про е, державну інституцію ГУРа, та Кирила Буданова, вони сказали, що слухайте, ну так ми кинемо, і ми вам довіряємо, але паралельно із цим є купа державних грошей, які йдуть, пробачте на слові, хрін знає куди, і ми бачимо безліч, це навіть не барабани, там є куди гірші історії, як то відновлення доріг і водопостачання на кордоні з Румунією, як Шевченківська ер де а будує бомбосховище на Закарпатті за чотирнадцять мільйонів.
Mm.
І люди почали питати, ну окей, ми віддаємо своє, а на що витрачає держава? І виходить, що на сьогоднішній день волонтерам, волонтерам, людям, які збирають ці гроші, тепер треба пояснюватися за владу, хоча вони не є владою, та і не витрачають ці кошти.
Е, ти правильно кажеш про цю проблему. Ця проблема, проблема виникла, я говорив з своїми, ну, своїм, так би мовити, людиною, якою контактує по Херсонській, по Херсонському полку Нацгвардії. Я йому кажу, ідуть погано зараз збори. І я відчуваю, що ця от історія з серіалами, вона, вона просто степанула. Він каже, да, це, а також е, мені сказали там ще одна волонтерська група, що вони коли побачили е, оце відео з ланцетами російськими, вони сказали, так, бляха-муха, ну ми, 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 ми ж в принципі не можемо, ну, це, ну, тобто ми, ми не піднімаємо руки, но, но у нас що дуже, дуже зіпсувався настрій. Я кажу, ну мені ланцети до дупи, немає значення, скільки у них, має значення, що у нас нічого немає. Я ж тобі кажу, у мене був тригер такий, що я зрозумів, що я знаю пару груп, які на колінах роблять в, за свій кошт, замовляють в Китаї ці комплектуючі, роблять ці еф пі ві-дрони. Але Міністерство оборони їх не робить. Більше того, там є проблеми з сертифікацією, і ці проблеми зрозумілі з одного боку, але з іншого боку, ну це ж теж нечесно. Міністерство оборони знає, ес бе у знає, СБУшники сидять от прямо на переговорах і кажуть, хлопці, давайте, нам потрібно, а сертифікація, вони кажуть, ну ми якось типу обійдемо це. Всі це знають, а, і ну і що, ну давайте кустарно виробляти, ну давайте, ну давайте гроші тут кустарникам. Кустарники зможуть. Ну вони мені сказали, от один знайомий сказав, слухай, я за свій кошт купив, ну, за, за, замовив сто комплектуючих, а в мене типу вже стоїть черга, а, а я кажу, так, а як ти їх? Він каже, я їх ніяк не продам, просто це за мої гроші, я, ну, в мене більше грошей немає. І, і тут у нас є гроші, да, від західних партнерів. Наскільки я знаю, західні партнери, партнери точно не дали на конкурс по виробництву серіалів. Західні партнери дали, очевидно, на соціальну сферу. В соціальній сфері, я думаю, є що робити. От ми з тобою тільки що згадали про те, що треба зараз трошечки відбудувати одеський е, там, де аварійно щось, тому що я якраз, ну, не прихильник того, що треба ремонтувати капітально в час, коли йде обстріл. Ну, це, це, це просто безглуздо. По такому ж принципу я свою стіну ще не відремонтував в домі, тому що наді мною теж літають крилаті ракети і шахеди. От Міністерство культури буде куди ви, викинути гроші, ну, викинути, витратити. Може, це якось компенсує? Я не розумію. Я розумію, що Ткаченко правий, що йому світить кримінальна стаття, якщо він не використає кошти, за які проголосували е, депутати. Вони ж в бюджеті виділили, скільки там, не пам'ятаю, вісімсот мільйонів на зйомку. Вони не виділили е, на, лі, на дві лінії дронів, еф пі ві там і якихось е, розвідників. А вони виділили це. Чому? Це питання до них. Я кажу, для мене е, факапи міністра оборони набагато критичніші, ніж факапи Ткаченка.
Та, тільки, знаєте, це смішно, коли Ткаченко каже про кримінальну справу, тому що ми знаємо, що всі, хто був так чи інакше дотичний до сьогоднішньої влади...
Ні, це не Ткаченко каже, це я знаю, що е, просто така, така штука бюджет, що якщо ти використаєш гроші не по цільово, за цільовим призначенням, то тебе затягають.
Ну, це, це так. А я про А я про те, що відповідальності немає ніякої, бо ми, пане Ігорі, з вами не побачили, щоб затягали голову Служби безпеки України. Я думаю, що у вас, зокрема, теж та, є до нього, ну, наприклад, питання про те, а, а що було зроблено для того, щоб південь нашої країни не був так швидко окупований. Та цього тижня ми дізналися, що він е, отримав адвокатське посвідчення. І не тільки він, а ще й рідна сестра Олега Татарова. Всі вони це роблять в Полтаві. Ми ніяк не можемо докопатися до істини, що там таке сакральне в тій Полтаві, що там за місце, де вони отримують ці адвокатські посвідчення.
Полтава – це єдине місце, куди ці дві особи могли прийняти.
Але...
Всі інші їм крутили дулю і послали. Я не знаю.
Та, але тим не менше, коли ви це побачили, та, що в нас голова Служби безпеки України, який був звільнений із графою, що ми розберемося, вони несуть відповідальність, як і Венедіктова, значить, вона зараз у Швейцарії, російське золото охороняє, він тут, виявляється, в Україні, отримає адвокатську освіту. Ну, знаю, я припустила, що це для того, щоб себе в суді захищати. Ну, як так може бути? Ну, як? Ну, ну, ну просто як?
Е, Олена, ти, може, без ефіру зі мною би про це поговорила? Тоді б я міг бути якимось більш, ем, як тобі сказати, зрозумілим в своїх поясненнях, при тому, що я не вживаю, стараюсь не вживати е, е, нецензурні слова. Е, дивись, Баканов – це ходячий труп. Не в сенсі, що я йому погрожую, а просто він ніхто. Ходячий мертвець, є такий серіал, да? Ходячі мертвеці, чи як це називається?
Так.
А, мерці. Е, ніхто. Він, він цього не розуміє, ну, мабуть, розуміє. Ну, а що, що йому? Ну, я не розумію.
Е, пан ніхто, ну, з точки зору того, що він зараз не сидить. Ну, я впевнений, що якщо буде влада, яка прийде е, після Зеленського, то його, як мінімум, проти нього буде е, висунуто обвинувачення. Ну, на той момент, очевидно, він буде десь в Марбелі випивати сангрію з тим от Борисовим, або його дружину, якась крута бізнесменша. Молода, симпатична, крута бізнесменша. Ти знаєш таке?
Ну, от.
Ну, я про те, що ти ну, не питай мене про очевидну дурню. Ну, люди творять дурню, люди спеціально приходять до влади, щоб творити дурню. Їм здається, що вони осли. От коли вони не при владі, вони так сидять і думають, боже, які ми ідіоти. Там бюджет, який можна тирити, пиляти, ставити сусіда на начальника ес бе у, друге дитинства, а ми цим не користуємось. Так може давайте сходимо у владу, бляха-муха, і нарешті ну, перестанемо вважати себе дурнями останні.